Хто хоче зі мною зустрітися біля сімдесят восьмого Матросова Ц Д К или сімдесят дев'ятого Матросова Ц Д К? двадцять е, зараз. двадцять шостого січня і двадцять сьомого, двадцять восьмого в п'ятнадцять нуль нуль. <clears throat> Зустрічаємось там, е, дам тільки фотку. А автограф ні. Е, так що хто з Кривого Рогу. І тридцятого січня я від е, двадцять шостого до тридцятого туди буду приходити п'ятнадцять нуль нуль і з вами там фоткатись. Я хочу, щоб багато-багато людей туди прийшло. Якщо хочете, беріть своїх друзів, навіть якщо вони не, не дивляться цей канал. Я вас дуже прошу. Це буде просто вау, клас. Я дуже-дуже полюбляю, особливо дівчат. Якщо вони фанатки, то я полюбляю дівчат. Це боже. Я, бо, я полюбляю фанаток дівчат. Можете брати хлопців, якщо хочете. Я Злата. Якщо. І я, ну, збираємось біля якої сторони? Біля Д К, біля площадки. Так. Д К збоку та площадка є. Якщо ніхто не знає, підійте вокруг Д К, і там іде площадка. Якщо ви не зрозуміли, яка там буде шини для машини. Шини для машини. О. Совпало так? Шини і для машины, которые. И там буде типа сидушка, типу такої. Така крутилка ще. Та он така от велика штучка. Ну, хто не знає, тому я об'ясняла. Ну, тому зустрічаємось там. Я прийду туди одна. Одна, одна, одна. Одна. Прийду туди. Хто хоче мене побачити вживу. Якщо хочете, можете приїхати. А хто ближче до Кривого Рогу. Хто хоче, може приїхати з Львіву, з Києва. М, Е, якщо мальчики якісь хочуть зі мною зустрічатися, ме- пробачте, в мене вже є парень. М, Це Никита, мені вісім і йому дев'ять.